Вітання усім, хто дивиться програму «Акценти». На минулому тижні головним із них був, безумовно, робочий приїзд президента нашої країни на Хмельниччину. Високої честі цього разу удостоївся Кам'янець-Подільський. Отже, саме там нову лінію на цемзаводі запускали, фортецю оглядали та ще й актив області на плідну роботу налаштовували. Тож саме про все це в нашій сьогоднішній програмі. Головну кнопку запуску нової технологічної лінії тиснув сам глава держави. Потужність її майже три мільйони тонн цементу на рік. Нове обладнання, нові технології і нові для Хмельниччини цифри. Вартість проєкту двісті шістдесят два мільйони євро.
Кам'янець-Подільський цементний завод вперше у своїй історії приймає президента України. Віктор Янукович приїхав із важливою місією. Глава держави відкриває нову технологічну лінію з виробництва цементу. Нині Кам'янець-Подільський цементний завод виробляє трохи менше півтора мільйона тонн цементу у рік. Завдяки новому обладнанню вироблятиме три мільйона тонн. Сучасна лінія дозволить економити енергоресурси і майже не забруднювати атмосферу.
По два, по три месяца в Швейцарии проходили.
Ми працюємо абсолютно на вугіллі. Друге, нові технології дозволяють зменшити затрати енергоресурсів вдвічі. І по-третє, високий рівень автоматизації убирає робочі місця, які були з шкідливими умовами праці.
Перевага цієї виробничої лінії ще й у тому, що змінюється спосіб виробництва цементу з мокрого на сухий, а увесь процес стає автоматизованим.
Этот новый завод э, очень существенно отличается от старого. Прежде всего тем, что это новый способ производства, это сухой способ производства. Если мы на старом заводе сырьевую смесь готовили вместе с водой в виде шлама и потом тратили очень большое количество топлива, чтобы испарить и дальше обжигать, то на новом заводе сырьевая смесь готовится в виде сырьевой муки. Э, Причем процесс этот почти сто процентов автоматизирован.
Чому саме Подільський цемент? Я, мабуть, скажу тому, що він хоче тут ознайомитися з головним, з тим, як впроваджується в життя інноваційний інвестиційний проект переходу з мокрого способу виробництва цементу на сухий, який дає на дев'яносто дев'ять відсотків екологію, який сьогодні вдвічі зменшує потребу газу і який сьогодні здешевлює собівартість одної тони цементу.
Така новація інвесторам обійшлася у двісті шістдесят два мільйони євро. Проект профінансувала ірландська фірма. Тепер на підприємстві покращаться умови праці, впевнені заводчани. Президент вважає, головне, що завод матиме гарний фінансовий результат.
На Хмельниччині сподіваються, що зовсім скоро Кам'янець-Подільський цемзавод опиниться у рейтингу п'яти кращих промислових підприємств Європи, бо в Україні йому рівних вже немає.
Він був в десятки кращих, а сьогодні на друге місце в Україні і в десятку кращих в Європі війде по випуску цементу. Ну, саме головне не тільки кількість, а екологічна чистота виробництва. Ми на це повинні. А сьогодні таких в Україні немає і не буде заводів по екологічно чистому виробництву цементу.
Президент України на заводі був недовго, зате встиг поспілкуватися з працівниками підприємства. Ті його питали про стан справ у державі. Віктор Янукович запевнив, економічні показники у дві тисячі дванадцятому дозволять сподіватися на покращення якості життя.
Запам'ятайте суму обсяга В В П. Ми починали з дев'ятсот дев'яноста двох мільярдів в дев'яносто дев'ятому році. На наступний рік ми плануємо трильйон п'ятсот двадцять мільярдів.
Хмельниччиною промисловою Віктор Янукович залишився задоволений. Далі поїхав дивитися на Хмельниччину туристичну.
Це, це в мене
Отже, наступним об'єктом особливої уваги президента стала стара фортеця Кам'янця-Подільського, яка потребує негайного вливання доволі великих коштів. Отримавши статус одної із семи чудес України, вона стала родзинкою у туристичному пирозі країни.
Родзинкою міста на камені Кам'янець-Подільського називають стару фортецю. Вона й досі залишається привабливим об'єктом для українських та іноземних туристів. Проте час і природні катаклізми невблаганно руйнують історичну споруду. Кілька місяців тому негода частково зруйнувала і велику новозахідну башту.
За експертним висновком, який оцінив Мінрегіонбуд чи міністерство, вартість протиаварійних першочергових робіт становить мільйон вісімсот шістдесят тисяч. Пакет документів, які необхідні для опрацювання щодо виділення коштів, передано вже обласною державною адміністрацією. Будемо надіятися, що буде позитивний результат цього.
Задовго до приїзду президента у старій фортеці ретельно готуються до зустрічі. Учасники фольклорних колективів та артисти ансамблю «Козаки Поділля» готують козацький куліш та розспівуються. Незважаючи на холодну погоду, настрій у всіх святковий. Віктор Янукович – перший український президент, який відвідав стару фортецю. Під час оглядової екскурсії цікавиться історичними подіями, які відбулися у фортеці, технічним станом архітектурної споруди. Після оглядин, відповідаючи на запитання журналістів, розповідає про важливість збереження пам'яток архітектури.
Нам необхідно не тільки ремонтувати цю вежу, таких веж по країні дуже багато. Нам треба зробити ревізію пам'яток історії, зробити Відповідний план, і нам треба це зберегти. Зберегти, тому що це наш обов'язок перед майбутніми поколіннями. Це наша історія, яку ми повинні шанувати, пам'ятати і берегти.
Віктору Януковичу заповідник сподобався. Під пісню козаків Поділля «Козацькому роду нема переводу» президент у гарному настрої попрямував до Кам'янець-Подільської міськради на зустріч з активом області.
Отже, після оглядин фортеці зустріч з адміністративним активом. З перших слів глави держави було відчутно, що він налаштований на конструктивну, втім доброзичливу розмову. Президент України задоволений соціально-економічним розвитком області. Хмельниччину Віктор Янукович вважає перспективним регіоном. Хмельницька область повинна рухатися вперед, бо вона має всі шанси, аби займати лідерські позиції в Україні за багатьма показниками, наголосив глава держави. Працюйте, а я допоможу, пообіцяв президент.
Шановні колеги, я приїхав до вас, на вас подивитись і трошки поговорити про наше спільне майбутнє, сьогодення. Хотів би почути від вас ваше відчуття розвитку регіону, тому що строкатість між регіонами дуже велика. І Хмельниччина, Хмельниччина десь так всередині знаходиться, там по пока-, по показникам багатьом. Це непогано. Але тут е, живуть люди, про яких ми повинні завжди думати і використовувати наші можливості заради того, щоб людям жилося тут краще, на цій землі. А можливості ми зобов'язані такі шукати і знаходити. Зараз от в мене коротка розмова була. Ми так, такий дуже швидкий екскурс зробили. А що ми можемо запропонувати? От, наприклад, міністри тут, які присутні, їх небагато зі мною приїхало, але е, це досвідчені люди, які кожне з міністерств, відомств має свої програми. І я вам відверто скажу, я е, добре розумію, що е, їх ресурси, їх не вистачає на всю державу.
І вони шукають можливості вкладати ті додаткові ресурси, які є для розвитку, в ті регіони, які мають таку ініціативу. Ну, якщо хочете, більше всіх кричать. <laughs> От і все. А там, де ініціатива, є бажання, там і е, приємно працювати. Тому будьте ініціативними, вимагайте від своїх підлеглих такої ж позиції і пам'ятайте, що це наш обов'язок з вами. Ми ніколи, ми нікому не робимо послуг. Це наше зобов'язання. І оцінку нам дають люди. Як ми їх виконуємо? Як правило, на виборах. Як правило. Але е, якщо чекати виборів, чекати, коли люди скажуть щось несподіване, це неправильно. Як правило, люди дуже справедливі. І вони відчувають, хто як про, про них дбає.
До речі, Хмельниччина – один із останніх регіонів, куди Віктор Янукович вперше приїхав у статусі глави держави. Президент е, жартує, його сюди не запрошували, бо в області все дуже добре. Голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха запевняє, проблем вистачає, але вирішувати їх влада намагається конкретними справами.
В регіоні панує виконавська дисципліна, влада на Хмельниччині наближена до людей, бо є розуміння того, що досягти позитивних перетворень або змін в будь-якій галузі чи сфері соціально-економічного розвитку області без участі громадянського суспільства неможливо. Ми намагаємося, Віктор Федорович, щоб кожен житель нашого краю міг знайти своє місце у цих процесах. Не дивлячись на постійні брудні дії опонентів, влада разом з населенням за безпосередньої підтримки нашого президента, центральних органів виконавчої влади на базі регіонального патріотизму забезпечує поступове економічне зростання і будує нашу Хмельниччину. Саме завдяки соціальному партнерству вдалося в деякій мірі досягти позитивних тенденцій розвитку області, запровадження впровадження економічних реформ в життя, Поряд з тим ми маємо і безліч проблем, які ще сьогодні не вирішені на теренах нашого краю. Зупинюсь коротко на основних напрямках нашої роботи. Перше. В області працює понад тисячу шістсот промислових підприємств. За січень-серпень цього року обсяги промислового виробництва в області зросли більше як на десять відсотків. Промисловими підприємствами реалізовано продукції на вісім мільярдів гривень. Значна частина підприємств саме в цьому році розпочала займатися інноваційною діяльністю. Як приклад, державне підприємство «Новатор», лідер індустрії області у виробництві високотехнологічної продукції для літакобудування, залізничного транспорту, засобів обліку газу, води та тепла, електричної енергії. Саме впровадження інноваційних проєктів дало можливість виробити продукції на цьому підприємстві на сто п'ятдесят мільйонів гривень, що вдвічі більше аналогічного періоду минулого року. Вагомий внесок в покращення економічної ситуації регіону зробили цілий ряд підприємств: «Укрелектроапарат», ТОВ «Імпекс», Красилівський агрегатний завод, «Мотор Січ», «Темп», Хмельницька атомна електростанція. До речі, обласна державна адміністрація вийшла з клопотанням до Кабінету міністрів України щодо внесення змін до переліку населених пунктів, які входять в зону спостереження ХАЕС, в частині включення до переліку міста Шепетівки і чотирьох сіл Славутського та Шепетівського районів, значна частина мешканців яких проживає саме в цій зоні. Є прохання до вас, Вікторе Федоровичу, підтримати нас в цьому питанні, що не потребує додаткових фінансових витрат. У дев'яноста чотирьох країнах світу знають продукцію Хмельниччини. Ми усвідомлюємо ці проблеми і недоліки в роботі як органів виконавчої влади, так і керівників підприємств, тому що у нас є ще цілий ряд резервів. Але надмірне використання підприємств в області газу, повільний перехід на енергозберігаючі технології та використання альтернативних і відновлювальних джерел енергії може призвести до втрати позитивної динаміки в розвитку економіки області. Тому обласна державна адміністрація ініціює створення енергетичного кластеру, над чим ми вже працюємо, що дасть можливість налагодити тісну співпрацю науковців з керівниками підприємств по впровадженню енергозберігаючих технологій. Як приклад, ми маємо, до прикладу, одне підприємство ТОВ «Яблуневий дар», що відмовилось від використання газу в технологічному процесі цього року і дало економію за вісім місяців сімсот п'ятдесят тисяч метрів кубічних газу або суму два з половиною мільйони гривень. Друге. Завдяки збільшенню інвестицій розширюється реформування житлово-комунального господарства. Якщо в дві тисячі дев'ятому році в галузь було інвестовано лише двадцять мільйонів гривень, то в поточному у сім разів більше. Розвиток отримали альтернативні види опалення. Як приклад, у цьому році реалізовані чотири пілотних проекти на опалення торфом шкільних котелень. При цьому щорічно зменшиться споживання природного газу більше як на шістсот тисяч метрів кубічних. Напрацьовано один з кращих в країні досвід по використанню когенераційних установок, річний економічний ефект становить близько чотирьох мільйонів гривень. Завдяки впровадженню енергозберігаючих заходів вдалося зберегти найнижчі в Україні тарифи на теплопостачання.
У дві тисячі одинадцятому році забезпечено подальший розвиток водопостачання, завершиться будівництво і реконструкція очисних споруд в трьох районних центрах восьми систем водопостачання. Ми вдячні вам, Вікторе Федоровичу, за виділення у цьому році тридцять мільйонів гривень на будівництво другої черги водогону від села Чернилівка Красилівського району до міста Хмельницького. Адже це один обласний центр в державі, який не має чіткого водопостачання. Попередня влада давала лише обіцянки, а нова реально сьогодні вирішує проблеми. Надіюсь, що в подальші роки ми разом віднайдемо кошти для того, щоб завершити дане будівництво. Місцеві бюджети, обласний, міський готові прийняти участь в співфінансуванні. Такі пропозиції нами подані. По-третє, однією з пріоритетних галузей області є сільське господарство, де за останні два роки зберігається динаміка зростання виробництва. За дев'ять місяців поточного року темп росту обсягів виробництва валової продукції сільського господарства склав сто двадцять один відсоток, в тому числі по сільськогосподарських підприємствах сто сорок два. Область знаходиться в трійці кращих регіонів України. За півтора року в області розорано більше ста тисяч гектарів землі, які заростали бур'янами роками. Цьогоріч агроформуваннями області отримано найвищий показник в державі урожайності ранніх зернових. Проте ми обов'язково бачимо наші недоліки. Не всюди ще дотримуються технології вирощування відповідних культур, раціональні власники, ефективні власники, які набрали землі десятки тисяч гектарів, проте ради не можуть на сьогодні дати. Ми ведемо тверду політику, щоб кожен гектар, який дає менше двадцяти п'яти — двадцяти восьми центнерів з гектара, був вилучений з відповідних структур, і така робота в області проводиться, і переданий тим, хто не приховує власні доходи, або ті, хто знущається над землею. Все має бути забрано і передано тим населенням, щоб раціонально використовувався кожен продуктивний гектар ріллі. Хочу доповісти вам, що область однією з перших в Україні забезпечила виконання регіональних заготівель зерна в наші ресурси, це сто десять тисяч тонн. Ми також працюємо як аграрна область над розвитком цукрової галузі. За роботу нової влади площі цукрових буряків збільшилися вдвічі. На Хмельниччині оптимальні строки проведено осінню посівну кампанію, проте сьогодні ми всі сільськогосподарські працівники просимо рясного дощу, якого не було більше двох місяців. В області ми вже маємо цілий ряд проблем. На виконання вашого доручення, Вікторе Федоровичу, з метою подальшого нарощення виробництва продукції тваринництва продовжуються роботи по будівництву та реконструкції тваринницьких комплексів та ферм. Введено в дію птахофабрику агрофірма «Авіс», молочнотоварні комплекси з доїльними залами в корпорації «Сварог Вестгруп» на тисячу двісті корів, на п'ятсот корів ТОВ «Новий двір», свинокомплекс на тисячу шістсот свиноматок і три свинокомплекси на чотириста свиноматок. Як результат, область у виробництві тваринницької продукції до кінця року досягне кращих показників рівня попереднього року. Обласна державна адміністрація сьогодні спільно з наукою та Мінагрополітики України відпрацьовує подальшу модель розвитку села.
Характеризуючи цінову ситуацію на споживчому ринку, слід відмітити, що завдяки вжитим заходам протягом останніх років в області зберігаються найнижчі в державі ціни на хліб сортів масового вжитку та ряду інших продуктів харчування. До прикладу, оптова відпускна ціна хліба з житньо-пшеничного борошна дві гривні тридцять дев'ять копійок за один кілограм. Четверте. У дві тисячі десятому році за обсягами приросту іноземного капіталу ми повністю погоджуємося, Віктор Федорович, що сидіти ми не повинні на місцях, відбулося зменшення залучення інвестицій на тридцять шість мільйонів доларів. І саме в дві тисячі десятому році область займала останнє місце серед регіонів України. Ми зробили з цього висновки, провели системну роботу, і нам вдалося вже в дві тисячі одинадцятому році зупинити відтік іноземного капіталу і в першому півріччі цього року досягти приросту вже в п'ятнадцять мільйонів доларів, і область покинула останнє місце, перемістилась на тринадцяте місце в державі. Для сприяння залученню інвестицій розроблено і затверджено програму залучення інвестицій на дві тисячі одинадцятий — двадцятий роки, утворено Раду вітчизняних та іноземних інвесторів, розроблено та оновлено інвестиційний паспорт та каталог експортного потенціалу області. Вживаються заходи із активізації міжнародного співробітництва. Зокрема, двадцять сьомого січня цього року укладено угоду про співробітництво з урядом Московської області, яка дала нам можливість уже в цьому році збільшити на тридцять відсотків реалізацію продукції з території Хмельницької області. За активної участі Міністерства закордонних справ України проводяться роботи щодо налагодження співпраці з Хорватією та Кувейтом. Проведено зустрічі керівництва облдержадміністрації з представниками восьми країн. В кінці травня місяця цього року у Хмельницькій області відбулося виїзне засідання Міжнародного трейд-клубу в Україні. Прикладом успішного залучення інвестицій є введення в дію цеху номер шість на ЗАТ Славутський комбінат «Бурфарфор» з повним технологічним процесом виготовлення санітарно-керамічних виробів європейського рівня. І це підприємство зайняло не тільки лідируючі позиції в Україні, а зайняло тридцять відсотків російського і білоруського ринку. Розпочато реалізацію інвестиційних проєктів регіонального значення, будівництво сучасного діагностичного лікувального реабілітаційного курортного комплексу «Джерела Поділля» на півтора тисячі місць у селищі Сатанів Городоцького району та будівництво біопаливної електростанції у Красилівському районі. Проте ми бачимо тут цілий ряд недоопрацювань, і ми кожен день <clears throat> реагуємо на виклики часу. П'яте. Позитивна тенденція в промисловості, сільському господарстві покращила фінансовий стан в області. Приріст доходів за дев'ять місяців поточного року склав сто п'ятдесят сім мільйонів гривень, що на п'ятнадцять відсотків більше, ніж в минулому році. Це дало змогу своєчасно виплатити заробітну плату працівникам бюджетної сфери, забезпечити оплату в повному обсязі енергоносіїв, комунальних послуг, які споживаються бюджетними установами, а також дозволило спрямувати сто двадцять п'ять мільйонів гривень на капітальні видатки. Зокрема, в області проведено капітальні ремонти двадцяти чотирьох загальноосвітніх шкіл, семи центральних районних лікарень, трьох будинків-інтернатів, спортивної школи, Водопровідних мереж, придбано житло для сімей, що постраждали в результаті стихії, а також збільшити надходження до пенсійного фонду на сімдесят два мільйони гривень, і тільки в цьому році самозабезпечення області зросло на три відсотки. Пріоритетним напрямком роботи органів влади і проблема на Хмельниччині, мабуть, одна з найбільших, це підвищення рівня заробітної плати працюючим, ліквідація тіньової зайнятості та забезпечення своєчасної виплати заробітної плати. Ніхто не скриває, що сьогодні це в нас болюче питання. І ми відкрито говоримо, що близько п'ятдесят відсотків знаходиться в тіні. Ця робота повсякденна, тут є правоохоронні органи присутні, знають, як ми над цим питанням працюємо. Проведена робота вже у цьому році дала змогу повністю ліквідувати борги із заробітної плати на вісімдесяти дев'яти підприємствах на суму майже вісім мільйонів гривень і в області не допущено її росту. Шосте. Галузі освіти та охорони здоров'я визначені пріоритетними в роботі обласної державної адміністрації. За рахунок коштів всіх бюджетів протягом десятого-одинадцятого року введено в експлуатацію після добудови та реконструкції сім навчальних закладів. До кінця року планується реконструкція двох та продовжується будівництво трьох шкіл першого-третього ступенів. Хмельницька область суттєво розвиває мережу позашкільних установ. В рамках оголошення року освіти в Україні на перше вересня цього року в області відкрито двадцять вісім садочків, тридцять три додаткові групи, що дозволило додатково охопити дошкільною освітою більше тисячі триста сільських дітей. Кращі позиції в Україні область займає по таких важливих показниках, як охоплення п'ятирічок підготовкою до школи, старшокласників профільним навчанням, сільських учнів підвезенням до навчальних закладів. Область достроково завершила комп'ютеризацію навчальних закладів першого-третього ступенів та розпочала створення освітніх округів. Виконуючи доручення прем'єр-міністра України стосовно підготовки робітничих кадрів, цього року вперше за часи незалежності України з обласного бюджету виділено понад два з половиною мільйона гривень для оновлення матеріально-технічної бази професійно-технічних закладів області. Також вперше з обласного бюджету виділені кошти на такі освітянські програми, як «Шкільна парта» та «Шкільне обладнання». В охороні здоров'я проходить реорганізація та оптимізація мережі лікувальних закладів. Проведені заходи дозволили зекономити бюджетні кошти в сумі десяти мільйонів гривень та суттєво покращити якість і доступність медичної допомоги населенню завдяки концентрації коштів для впровадження сучасних медичних технологій.
Хмельниччина – регіон аграрний. Про це президент знає, бо впродовж останніх двох років область в трійці лідерів за показниками роботи агросектору. В цьому році Хмельниччина перша в Україні за врожайністю зернових, розповідає губернатор. Влада разом з господарниками активно працює над розвитком цукрової галузі та, згідно із вказівкою Віктора Януковича, над відродженням тваринництва. Влітку у Кам'янець-Подільському районі агрофірма «Авіс» відкрила нові птахівничі комплекси. Нині підприємство – одне з лідерів у Європі за виробництвом яєць та м'яса птиці.
Промислова галузь області теж розвивається. Лише за дев'ять місяців показники у цьому секторі зросли на десять відсотків. Всього на Хмельниччині працює більше півтори тисячі промислових підприємств. Одне з кращих – Красилівський агрегатний завод. Тут виготовляють авіаційну техніку, котли, конвектори не лише для потреб України. Продукцію Красилівського агрегатного заводу купує Росія та країни ближнього зарубіжжя. Підприємство повністю належить державі. Тут хочуть розвиватися, а тому чекають державної підтримки і подальших реформ, особливо у податковому законодавстві.
Податкове навантаження сьогодні на промислові підприємства, які працюють на загальній системі оподаткування, в два, а то й в два з половиною рази більше, ніж приватних підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Тому поліпшення соціального клімату, продовження курсу на проведення та завершення реформ нам вкрай необхідні.
Має чим похвалитися і Хмельниччина туристична. В області сконцентровані всі види туризму – від пізнавального до релігійного. Обласна влада працює над розвитком цієї галузі і особливо над збереженням історичних пам'яток, в тому числі фортець у Кам'янці та Меджибожі.
Здійснюється оформлення пам'яткоохоронної документації, систематизації баз даних, розробка нових туристичних маршрутів, широка презентація туристичних можливостей нашого краю. Цьогоріч вперше презентовано путівник «Хмельницька область». Готується його англомовний варіант, впроваджуються тури вихідного дня, віртуальні маршрути краєм.
Хмельниччина має конкретний план розвитку аж до дві тисячі двадцятого року, заявляє губернатор Василь Ядуха. Цей документ зветься стратегією. Влада його розробляла разом з населенням та європейськими експертами. Президент задоволений соціально-економічним розвитком Хмельниччини, але хоче бачити її у списку кращих регіонів за всіма показниками.
Я вважаю, що у вас ну, робоча обстановка в регіоні, ви вже команда, яка здатна показувати результат спільний, а спільно завжди це не так просто створити команду. Але я ще раз повторюю, я вимагаю від вас, вимагаю набагато більшої активності, ніж зараз вона є. Я хочу, щоб Хмельниччина була не всередині так і виглядала, як кажуть, а що далі буде, а йшла сміливо уперед.
А ще президент радить Хмельниччині більше працювати з міністерствами і впроваджувати у себе різні пілотні проекти. Це дасть поштовх інвестиціям і про регіон будуть більше знати. Обласна влада обіцяє, що всі сподівання глави держави виправдає.
На зустрічі з активом ділився глава держави і планами його команди на перспективу, адже головним акцентом сьогодення стало проведення в Україні Євро дві тисячі дванадцять. Є впевненість, що проведемо його достойно, адже скрізь увійшли в належні графіки підготовки. На завершення президент побажав бути більш ініціативними, турбуватися про людей, вимогливості до підлеглих мати і підвищити планку своїх досягнень. Ось такі побажання ми хотіли би передати і вам, шановні наші телеглядачі, прощаючись до наступної зустрічі, адже життя підготує нам нові події, а ми спробуємо розставити нові акценти.